Добрий день, браття і сестри. Вчора сумна звістка сколихнула всіх нас, коли ми дізналися з інтернет-простору про те, що Києво-Печерський заповідник дав зобов'язання там до 29 березня звільнити всю Києво-Печерську лавру. Нагадуємо нашим слухачам, що Києво-Печерська лавра, крім того, що є головною святинею нашого українського народу, відповідно нашої Української православної церкви, крім того, там знаходиться керівництво, адміністрація або канцелярія нашої церкви. Тобто це керівний центр, якщо можна так сказати. Це так, як в католиків в Римі знаходиться столиця Ватикан, і в Ватикані вся адміністративна курія, яка керує католицькою церквою. Тобто це досить серйозно, і багато аналітиків кажуть, що це початок, і слід готуватись ще до гіршого. Тому я сьогодні хотів би поговорити з вами про наступне. Анонсую телеміст, який буде Ужгород і штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Будемо спілкуватися з журналістом, який звідси з Києва родом, який через релігійні переконання змушений був втікати до Сполучених Штатів ще в Радянському Союзі. Так як КГБ ним займалося, оскільки він людина віруюча, не хотів зрікатись своєї віри, тому що були до нього такі вимоги, він про це сам потім розповість. Зараз він живе в штаті Флорида, в Сполучених Штатах Америки. Це наш прихожанин, який активно допомагає нашій Українській православній церкві там. Так от він неодноразово мені підкреслював, що всі, причому помісні церкви, які представлені там, з якими він спілкується, засуджують дії української влади сьогодні, дивлячись на цей тиск, який вона коїть щодо нашої УПЦ, на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Він розповість дуже багато цікавих фактів. Він виступає там активно як журналіст на радіо, телебаченні, в пресі. І він каже, дуже багато американців сьогодні, це майже половина, за його даними, підтримують Українську православну церкву. У Америці, він каже, діє таке гасло демократичне. Якщо будь-яка організація, навіть якщо вона афілійована з Російською Федерацією, навіть підкреслю, хоча УПЦ не є такою, якщо ця організація засуджує дії, от в даному випадку скоїлася агресія проти незалежної країни, і відповідно люба організація повинна це засудити, то навіть якщо вона російська, на неї не накладаються ні санкції, ні інші якісь вживаються дії. Це є демократичний принцип, він каже, тому що ця організація засудила ці дії. Ну, знаєте, це так тоді треба було всіх німців під час Другої світової обвиняти, тому що вони німці. Да? Тобто було багато людей, які засуджували нацизм. І коли прийшли радянські, в тому числі воїни, американські воїни на територію Німеччини, то, звичайно, цих людей навпаки, які засуджували, підтримували. Що відбувається сьогодні? Наші священники благословляють своїх дітей йти на смерть, воюючи з Путіном і з цією російською агресією. Наша церква засудила це з перших днів, причому не коливаючись. На чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм ми бачимо, як сьогодні наша церква підтримує українських воїнів і взагалі молиться і все робить для перемоги. То в чому питання, як кажуть, якщо це демократична країна, чому тоді якісь питання до цілої організації? Займайтесь певними представниками, яких ви вважаєте колаборантами. Особисто, як я, це знають всі, хто мене знає, це видно з моїх соціальних мереж, також з першого дня і ще й перед тим завжди був патріотом української держави, завжди виступали за територіальну цілісність нашої країни. І послідовно це відстоюємо і сьогодні. Да? Тобто, в чому питання тоді до нас? Чому ми не можемо молитись, ми, українці, з українськими паспортами, ті, які тут родились, корінні, в яких батьки українці, чому нас робити штучними ворогами? Тому, браті і сестри, сьогодні моє слово щодо того, що нам треба гуртуватись. Нам потрібно всіма засобами демократичними, законними відстоювати зараз свої інтереси. Тобто будемо все робити для того, щоб наших святинь не віддати. Так як це вже відбулось і в Чорногорії, ми пам'ятаємо це, як і наш блаженніший митрополит Онуфрій їздив туди, підтримував той хресний хід, коли всі люди вийшли проти того, коли держава захотіла націоналізувати святині чорногорського народу. Знаємо, для чого це також там робилося. І тому сьогодні, не дивлячись на це, що війна, ми закликаємо і владу, і всіх, від кого це залежить. Ми не хочемо цього, ми не хочемо, зараз є з ким боротися, ми не хочемо ще всередині країни робити якихось рухів, але ще раз підкреслю, всіма законними шляхами, демократичними шляхами ми будемо відстоювати свої святині. Просто так ми їх не віддамо. І якщо нас слухають юристи, адвокати, громадські організації, які готові нас підтримати, будь ласка, зв'яжіться зі мною, в тому числі особисто. І ми будемо все робити. Завтра будемо слідкувати і також молитись за блаженнішого митрополита Онуфрія, як будуть проходити події в Києво-Печерській лаврі. Завтра пам'ять всіх святих Києво-Печерських, і блаженніший буде служити при вході в ближні печери, на вулиці, надіюсь, з великою кількістю народу.
для того, щоб показати, що нашу святиню ми просто так не залишимо. І я закликаю сьогодні всіх посилити молитву, де б він не був, тому що молитва – це сама головна наша зброя. Пам'ятайте, що церква взагалі покликана не якісь політичні відстоювати погляди чи якісь політичні інтереси когось захищати. Церква покликана спасати людей. Наша справжня батьківщина – це Царство Небесне, куди ми всі призвані. Ми громадяни Царства Небесного. І церкві задача виключно ця, ніяка не політична. Але коли нам не дозволяють це виконувати, да, то ми знаємо з Євангелія призив, що Боже Богу, а кесареве кесареву. І сьогодні сама головна наша зброя – це молитва. Як я вже говорив, Бог здатний зупинити ці гоніння, які хочуть розпочатись на нашу церкву. І головне, щоб ми посилили піст, молитву зараз. Як ніколи, це прекрасний час для того, щоб бути Богом почутими. І ще раз кажу, давайте разом єднатись. Таке гасло вже пролунало в Одеській єпархії. Ми не віддамо наших святинь. Хай Господь нам в цьому допоможе.